Говоримо про лікарів Майдану.
Сприйняття.
От, е, я так і не знайшла навіть приблизної цифри. От лікарі Майдану, ви, ви для себе намагались колись підрахувати, скільки медичного персоналу, да?
Ну, медики. У нас, ме... у нас медики медичного персоналу, так у нас умовно підрахована та кількість людей, які пройшли через Майдан. Ну, я маю і, і уточнення одразу, я б сказав, що це я маю на увазі три місяці Майдану. Тому що дуже багато людей потім долучилися вже після двадцять сьомого лютого, і також вони зараз допомагають, і вони волонтери. Це такі, ну, якби нова, нова хвиля після Майданівська. А от тих, які пройшли через Майдан, які пройшли через нашу медичну службу, яка була ось тут на третьому поверсі в будинку профспілок, то ну, за нашими підрахунками, а ми вели приблизно таку базу даних, десь близько півтори тисячі людей. При тому, що це були, ну, це не тільки самі медичні працівники, а це також волонтери, які нам допомагали з, і без медичної освіти навіть, так скажемо, ті, які ходили з Червоним Хрестом і працювали у нас у медичній службі.
А як так сталося, що от, е, основна там медична, е, медичний блок на третьому поверсі був? Так же ж не зразу було, мені здається.
Ні, це було це традиційно було навіть, це не тільки зразу.
Чи зразу? Зразу, да? Поч...
Це було з першого Майдану, з Помаранчевої революції. Тоді, коли е, під час Помаранчевої революції е, протестувальники, ну, взяли штурмом будинок профспілок, якраз там на третьому поверсі будинку профспілок знаходилася медична служба профспілок самих. У них там звичайний один був е, медичний кабінет, де надавали медичну допомогу співробітникам. Ну і ми там, як колеги, знаємо один одного, прийшли туди, сказали, що ну, ну, ми тут розмістимо свою медичну службу для надання медичної допомоги. Е, і якраз там під час Помаранчевої революції в цьому самому кабінеті е, знаходилася медична служба. А зараз, уже коли стало зрозуміло, що залишаються на Майдані люди і потрібна буде їм медична допомога, якраз буквально за одну годину ми зайшли туди ж, в це своє старе приміщення. Правда, воно там вже було з іншого боку переобладнане, там, де був медичний склад і був штаб теперішній, вікна виходили якраз на вулицю Хрещатик, переобладнаний під зал для прес-конференцій будинку профспілок, якраз ми там саме знаходилися, якби керівництво медичної служби.
Угу.
А в цьому кабінеті був, де, де була медична служба минулого, минулої революції, то там був сам, власне, медичний пункт для надання медичної допомоги, де працювали лікарі.
А як потім це розросталося?
Тому, тому, це, тому, тому це була традиція вже, <laughs> умовно кажучи, через дев'ять років ми повернулися на те саме місце і повернулися навіть ті ж люди, які тоді приймали участь в помаранчевій революції. От я, народний депутат Святослав Ханенко, Андрій Гук, Ольга Богомолець тоді перші дні також прийшла до нас. Тому е, насправді, скажімо, от наша медична тусовка, яка небайдужа і була хто де в більшості в громадянському суспільстві, буквально за півдня організувала медичну службу теперішнього вже Революції Гідності.
Угу. І воно почало розповзатися, да?
І вона починала, та, на самому, на самому початку, одразу в, в цей же день, в перший день, Під час того, коли зайшли протестувальники в будинок К М Д А, був відкритий медичний пункт.
Потім К М Д А.
І це, по суті, було два медичних пункти в перший день, першого грудня. А потім другого, третього грудня за стелою було два, два медичних намети. Потім ми об'єднали його в один медичний намет. Ну і, по суті, почалося з, от з цих трьох медичних пунктів надання медичної допомоги нашим протестувальникам. Потім вже відкрили медичний пункт в Жовтневому палаці. Ну і далі, далі розросталося. Но якщо порівняти з Помаранчевою революцією, також тоді на максимуму протестів, бо дуже багато людей жило за межами Майдану, і е, от всі медичні пункти, які були в медичній службі тоді, в дві тисячі четвертому році, їх було шістдесят чотири.
Угу.
А під час Революції Гідності все ж було сконцентровано в більшості випадків тут, тільки на Гончара у нас був ще медичний пункт, там, де е, Офіс Народного руху України, по суті, за межами. Е, і в Михайлівському, якщо можна сказати, за межами, воно все одно поряд, в Золотоверхому соборі, то медичних пунктів загалом було дванадцять медичних пунктів, які такі великі медичні пункти.
В медичних колах весь час обговорювалося, що, можливо, буде е, ну, допомога саме там, ну, не просто якісь, да, маніпуляції, а стаціонарна, операційна, що доведеться кулі витягувати.
Ну, ніхто, ніхто не очікував, і ми не були готові до куль.
Чи, чи не були до цього?
Безумовно, ми собі так могли уявити, що можуть бути поранені. І саме тому практично до середини січня, коли почалося таке серйозне загострення, коли вже почалася вулиця Грушевського, і почали тоді застосовувати гумові кулі, стріляти в обличчя, от з вибитими очима, там близько десятка, скажімо, між п'ятнадцятим і дев'ятнадцятим і двадцять другим січня, коли перші були вбиті, то стало зрозуміло, що треба відкривати вже і хірургічну частину медичної допомоги. А до того, протягом от півтора місяця, у нас в основному була це терапевтична, лікувальна, така от, там, побої невеликі, застуда і терапевтичного плану надання медичної допомоги. А ще таке спонукало нас до відкриття хірургічної частини першої медичної допомоги, ну і такої і середньої та хірургічної допомоги, яку вже ми здійснювали під час найбільшого загострення в кінці лютого, то те, що наші лікарні міста Києва здавали, умовно кажучи, протестувальників, ну, не стільки вони самі здавали, скільки приходили в цивільній формі співробітники чи ем ве ес, чи ес бе у, вони не представлялися і насильно хворих людей без надання медичної допомоги е, виловлювали, забирали із приймальних відділень, забирали, прослуховували рації, які швидкі допомоги, е, казали, ну, в, в них є контактні е, такі якби позивні з лікарнями, куди вони везуть постраждалих. І Тоді почався масовий такий забір поранених е, до слідчих ізоляторів. І ну, це за два-три дні ми зрозуміли, і протестувальники зрозуміли, що також вони відмовлялися практично до державної, до комунальної охорони здоров'я звертатися, і ми, ну, якби вимушені були, і це була наша позиція, що ми повинні лікувати людей тут, без медичної допомоги ми не могли їх залишити.
Угу.
Саме тому було прийнято рішення якраз от в кінці, в середині січня про відкриття і хірургічних вже, і операційних, таких малих операційних.
А не здавалося це якимось, ну не знаю, божевіллям операційно от в таких умовах оперувати людей? І, і наскільки складні тоді робили? Робили ще складні операції в цих умовах?
Ну, середньої тяжкості.
Угу.
Е, е, навіть попри те, що е, співробітники спецслужб забирали поранених, скажімо, з лікарень, до важко поранених, тих, яких без свідомості, і ті, які мали там оперативне втручання, такі дуже-дуже складні. Ну, наприклад, там проникаючі поранення живота, чи проникаючі поранення легень, чи там, можливо, голови, проникаючі поранення в інституті нейрохірургії, то таких хворих, безумовно, не забирали. І в нас умов таких для надання медичної допомоги вже високоспеціалізованої не було, тому ми їх, однак, відправляли, скажімо, вже в такі державні заклади охорони здоров'я. Ну і тоді виникла ідея і пропозиція також від львівських медиків про те, що вони можуть забирати важко поранених каретами швидкої допомоги, наприклад, у лікарні Львова, у лікарні Івано-Франківська, там, лікарні Чернівців і деякі лікарні, ну, в Білої Церкви, наприклад, і деякі лікарні, які біля міста Києва знаходяться під великим секретом, на особистих домовленостях уже між лікарями, таких поранених ми доставляли туди.
Угу.
Тому, скажімо, ну, тут такої високоспеціалізованої медичної допомоги, безумовно, надавати ми просто не було реальних умов. Хоча фахівці, ну, кращі лікарі, які були в місті Києві і в Україні, вони практично всі пройшли через Майдан і такі, ну, висококласні, високоспеціалізовані хірурги. Вони були у нас тут.
Ну, от, от реально люди там з науковими знаннями, які працюють найкраще. От, е, от тоді ще ж ніхто не знав, чим закінчиться все, да?
Так.
І було мало надії, що закінчиться позитивно для нас.
Безумовно.
Яка була мотивація у, у лікарів, у яких було там, ну, посада, місце, да, своє? Вони ризикували, в принципі, дуже багато чим.
Дуже, дуже багатьом. Ну, скажімо, ми гарантували зі свого боку, як е, така офіційна частина медичної служби, е, про те, що ми інформацію не будемо жодним чином нікому розголошувати. Ну і якби і я досить відома людина в медичних колах, як президент лікарського товариства, і, скажімо, ну, моє слово для них мало велике значення, і, скажімо, таке, що ми не розголошували е, ні прізвищ, ні того, хто у нас був. А навіть коли журналісти приходили, скажімо, ну от я, я будував е, скажімо так, інформаційну частину діяльності медичної служби. Спочатку через Фейсбук відкрили ми там свою сторінку, що нам дуже допомогло соцмережі, а інше – вільне спілкування з журналістами. Насправді всі журналісти, які хотіли, вони завжди могли потрапити на третій поверх будинку профспілок, і я завжди надавав усю вичерпну інформацію, яка була. І тоді лікарі просили навіть от в цей період уже до е, середини лютого е, в масках, або вони відверталися, або практично ніхто не давав коментарів. Я була, була та публічна персона і особа, яка надавала усі, майже, майже усі коментарі. Тому, скажімо, у нас був захист свого роду від інформації того, хто лікарів, того, хто тут був у нас. Ну і з іншого боку, почуття професіоналізму і почуття патріотизму, і того, що медики зобов'язані бути разом зі своїм народом, а з іншого боку, ми зобов'язані професійно виконувати свої обов'язки. Тому це якби, ну, було таке от поєднання, так, що медики, вони були під час надання медичної допомоги поза політикою. Ми були, працювали як професіонали. Після того, як закінчували надавати медичну допомогу, могли виходити на Майдан разом з протестувальниками і так далі.
А надавали ваші лікарі допомогу там і Беркуту, і солдатам ви Надавали, да?
Безумовно. І Беркуту надавали, і солдатам надавали, і безхатченкам надавали. Ну, нікому не було відмовлено на наданні медичної допомоги.
Ну, тим не менше, не менше з, з того...
Нікому. Жодним людям. І якраз отакий яскравий приклад надання медичної допомоги беркутівців, це було вісімнадцяте лютого, медичний пункт в будинку офіцерів.
Ага.
Там, де було троє загиблих, ну, в тому числі і Дідич, якого переїхали просто через голову, коли він впав, автомобіль міліцейський, то тоді я якраз там організовував цей медичний пункт, який проіснував півдня, по суті, де було троє загиблих вже в самому медичному пункті. І тоді, коли Беркут дійшов практично до Арсенальної, і ми виявилися в оточенні повному, і е, годину не могли викликати карети швидкої допомоги. І якраз от тоді е, нам принесли на е, ношах беркутівця з великою рваною раною е, стегна, і з якої там хлистала кров, і, безумовно, наші лікарі також зупинили цю кровотечу, надали йому первинну медичну допомогу, і він лежав е, на ношах, ну, уже там перев'язаний в формі Беркут, з написом Беркут, поряд з тими, кого Беркут цей бив і вбивав. І там навіть було тоді вже двоє загиблих. Так, і якби так психологічно, скажімо, лікарі, ну, звісно, так, могли собі уявити, та, як тут же лежить беркутівець поранений, і однак ми йому надали медичну допомогу. І, скажімо, тут же поранених багато, тоді було що там, ну, близько тридцяти людей, просто поранених, які біля стінки перев'язані чекали. Ну і, скажімо, якихось таких конфліктів під час надання медичної допомоги не було. І перша швидка допомога, яка приїхала, це була військова швидка допомога, і вона цього беркутівця забрала, ми його віддали і його повезли в лікарню, відповідно. Тому таке співжиття беркутівця і співжиття протестувальників, В меди-, в медицині було, ну, якось таке тісніше і поєднаніше.
Угу. Ну, силовики вас теж не шкодували.
Так.
Є ж із медиків і поранені, оця дівчина, да, ну, взагалі така, да.
Багато було поранених, та близько тридцяти медиків, які були поранені на Майдані. Ну, от лікар, який був поранений, таке, це Євген Кузик. Це було десь в... коли тільки почалися протести на Грушевського, і тоді, коли почали стріляти в обличчя усім практично, та, для того, щоб пошкодити очі. Ну, це така була цілеспрямована акція Беркуту, по суті, і, і міліції, не стріляти гумовими кулями в тіло для того, щоб там синці задати, а цілеспрямовано, щоб пошкодити е, обличчя. І якраз, ну, йому, звісно, пощастило, коли е, беркутівець у нього стріляв, він повернув голову трішечки вбік, і куля йому е, ввійшла, е, оця гумова роздробила перенісся, якраз от збоку от так от пройшла, і, і, і біля самих очей в нього був поламаний ніс, величезна така гематома, і він потім е, їздив е, на надання медичної допомоги в Прибалтику, в Литву, і там йому робили пластичну операцію, коли там порівнювали ніс. Це був лікар, якого стріляли беркутівці, при тому, що він знаходився в медичній формі, з, в, чер... в білій касці з Червоним Хрестом, із медичним саквояжем. Він був із, один із тих волонтерів, які були просто на передовій біля цього.
Тобто це не могла бути випадковість.
Інші, Інший, ні, це абсолютно не випадковість, це цілеспрямовано цілили в медика. Інший саме такий цинічний випадок із всіх, яких от відомий, це, це коли один із наших волонтерів, також на Грушевського, це було біля стадіону імені Лобановського, надавав медичну допомогу пораненому, який лежав на землі, і він спиною був там, ну, в тридцяти метрах від Беркуту, і е, на, на наших медичних футболках були такі великі червоні хрести. І, скажімо, потім він приносив і показував цю футболку, йому цілеспрямовано тричі гумовими кулями цілилися в оцей червоний хрест, який був на спині. І там були сліди від, скажімо, цих, від цих гумових куль прямо на тому червоному хресті спиною. Ну, безумовно, він там надав медичну допомогу, тому навіть отакий цинічний розстріл Червоного хреста і медика, який надає медичну допомогу, ну, це було... А е, зруйнування медичного пункту на Грушевського чотири.
Да.
Коли беркутівці зірвали червоний, білий прапор з червоним хрестом і сказали, о, це буде наш трофей нарешті. Беркут взяв трофей, прапор, <laughs> медичний прапор навіть. І потім було кину, розбиті вікна і кинуто сім гранат, де був взірваний, підірваний цей медичний пункт. Це також таке ставлення якесь нелюдське, скажімо, до медиків з боку міліції. Ну, можливо, не всієї, але великої частини також. Тому
А для вас це ж, ну, найтяжчі дні, найтяжчий день для медиків. Це була, коли була пожежа в профспілках?
так, це був, насправді, це був, напевно, найтяжчий день, коли була пожежа, тому що ми тоді розгорнули медичні пункти і на першому поверсі, де була їдальня, медичний пункт був вели-, там великий, там було Більше десяти хірургічних столів, де ми надавали медичну допомогу. І медичний пункт був на третьому поверсі, там, де у нас він був завжди. І медичний пункт був також на четвертому і на п'ятому поверхах. Практично чотири великих медичних пункти функціонувало в будинку профспілок. І якраз тоді, скажімо, ну, потрібно було евакуйовувати поранених. Ми розуміли, що горить будинок профспілок, і якраз тоді це було вісімнадцятого, ну, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, якраз повернувся з будинку офіцерів, де вже закінчив свою роботу медичний пункт, і всі звідти пішли протестувальники, і тіла з трьох загиблих якраз забрала Печерський відділ міліції, доставили їх в морг. То тоді якраз така була бурхлива, бурхлива ніч, насправді, і, скажімо, пів дванадцятої ночі, коли вже ми покидали, і я був один із останніх, хто покидав цей палаючий будинок профспілок з першого поверху, то е, також четверо загиблих було на першому поверсі. По суті, я там сторожив їх, та, щоб вони нікуди не пропали. І міліція відмовилася їхати, опізнавати тіла і забирати і описувати їх. І коли ми побачили, що горить будинок профспілок і вже спускається пожежа, практично третій поверх вже там були евакуйований, де наші медики всі були. І, е, скажімо, перше рішення, яке було прийнято, і я надав команду з, з волонтерам для того, щоб вони тіла чотирьох загиблих е, занесли в Михайлівський Золотоверхий собор. І якраз тоді їх за Михайлівським Золотоверхим собором вони лежали до самого ранку, ці тіла чотирьох загиблих наших бійців. І, скажімо, із тих дванадцяти медичних бригад, які тоді оперували, не йшов ніхто. Вони чекали, скажімо, моєї команди, що робити далі. І коли вже там все горіло, а хірурги оперували.
Тобто там горіло?
По суті, під вогнем, це десь приблизно пожежа тривала близько трьох годин. І коли вже на першому поверсі в їдальні почав збиратися дим, і він так вже був близько десяти сантиметрів, я побачив, що вже ну, зовсім така небезпечна ситуація, і будинок може е, якби, і завалитися, ну, і, і можуть почати страждати там медики, і, і згоріти, не дай Боже. Е, була прийнята, е, була надана команда евакуюватися е, спочатку всіх легко поранених, швиденько вивели з будинку профспілок, а потім три важко поранених, також їх перенесли в Михайлівський На ношах в Михайлівській Золотоверхій, і вийшли всі медики, забрали усі медикаменти, всі, там, скажімо, медичне обладнання. І, скажімо, після того, як я перевірив ще, щоб, не дай Боже, не залишилася жодна людина, ні жоден медик, ні жоден поранений, ні, і ні наше майно, тоді, по суті, вийшовши на вулицю, я побачив оцей весь жах, тому що я навіть на вулицю не виходив, і для мене було взагалі дивно, як така величезна будівля могла горіти з самого низу до самого верху. Думаю, боже, це ж все ж дійсно могло, могло обвалитися нам на голову. І, безумовно, тоді був такого свого роду шок, думаю, боже, невже, невже, та, тут все горіло, будинок профспілок горів, ну і, і ще е, трьох людей з п'ятого поверху, вони там були на карнизі, якраз приїхала пожежна машина десь близько пів першої ночі, тоді знімала їх.
Бо і тут все горіло. Мгм.
І Богу дякувати, такі дії, ну, організовані, скажімо, тих людей, які знаходилися в будинку профспілок, е, тільки двоє людей, які потім знайшли на наступний день будинку профспілок, які були обгорілі, е, тіла одного вдалося впізнати, а іншого так і не вдалося опізнати. Вони поховані зараз, він похований на Аскольдовій могилі. Хто це був, ну, якби достеменно невідомо. І тільки двоє людей, по суті, згоріли в цьому будинку профспілок.
А, да.
Було багато різних чуток, але це насправді не, не відповідає жодної дійсності. Да.
А
Загинуло, на жаль, загинули, але тільки двоє.
от ця армія, півтори тисячі, да, медиків, е, з громадянською позицією, які готові були, ну, безкоштовно, ну, робити для людей. Де вони зараз? Вони перекочували на війну чи ні?
Ну, хто, хто де? Да. Я, велика частина перекочувала на війну, вони надають, особливо ті волонтери, які надавали медичну допомогу і були мобільні медичні бригади, які ходили там по дві-три години з медичним саквояжем біля передової і по периметру.
Багато хто при... при...
Більшість із них знаходиться зараз в зоні АТО і в різних медичних підрозділах як Національної гвардії, так і як волонтери, ну, добровольці точніше.
Мгм.
В Міністерство оборони вони звернулися, вони в тих підрозділах знаходяться, ну і в добровольчих батальйонах також знаходяться медики. Ну, багато хто вернувся просто на свою роботу, на своє місце, тому що, скажімо, із тих півтори тисячі, ну, можливо, було близько ста людей, ста медиків, які були майже постійно тут, да, протягом трьох місяців. Інші вони приїжджали там на два-три дні, наприклад, з регіонів, як медики надавали там медичну допомогу, потім їхали далі працювати. Тому по-різному склалася доля.
Почав перше для вас друкувати чи робити їх? Це було якось організовано?
Перші, ні, перші, перші футболки були вони не організовані, це був звичайною фарбою на білих фішин, який е, Організовував швидку медичну допомогу Майдану.
Угу.
Так? І оці вони під його патронатом, під його керівництвом більше. Е, І це була його ідея, якби розробити символ, оцей такий, е, о, о, ось, ось така футболка, ми бачимо, оця, оця, де медична допомога, і написано «Швидка медична допомога Майдану» з серцем медичним. Тому що е, Товариство Червоного Хреста, якраз воно має, виявляється, має не зовсім хрест, та, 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 та серце всередині таке, ну, на, на, напівхрест.
Да, і серце всередині там,
І оці футболки надрукували, і десь близько е, трьохсот, напевно, ми надрукували таких футболок.
щоб позначити, да.
І, і медики, та, позначити, і також тоді білі каски оці з, з червоними хрестами, для того, щоб, для того, щоб так, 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 передавали їх, прали.
І що, і групу передавали один одному ці футболки? Просто знімала, да?
Е, хтось один, один обов'язково мусив бути фельдшер або лікар, а могли бути і інші волонтери, які просто допомагали і ходили.
А ви мені не